Неймовірна барахолка в Кривому Розі. Подивіться, який гарний набір.
Такі
Гантельки. По 8 кілограм, так?
8 кілограм, пара 1200.
1200. Друзі, беріть обов'язково, займайтеся спортом. Будете здорові і щасливі. А це обезболююче, так?
Да, замість аналгіну або цитрамону допомагає дуже файно.
Скільки? Так. І скільки коштує?
50 гривень.
До речі, зараз дуже актуально, друзі, на вулиці -15. Ось подивіться, які валянки. І скільки вони?
Ну, неділю назад коштували 100 гривень, сьогодні 500.
Сьогодні 500. Друзі, якщо завтра буде мінус 20, я думаю, що ціна більша буде. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні ми завітали в місто Кривий Ріг на місцеву барахолку. Оглянемо асортимент, запитаємо ціни на вінтаж. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. На вулиці -15. Добрий день. Скільки коштує? 50 гривень. Шкіряна шапка зимова. 50 гривень. І чайник. Зображення Божа Матір. Полтавський фарфор. Салатники кришталь. Кривий Ріг вміє здивувати своїм асортиментом. Конькобіжка. Полонне завод художньої кераміки. Скільки коштує?
Така 500.
500 гривень. Подивіться, яке рідкісне розфарбування лижника. Також Полонне завод художньої кераміки. Підкажіть ціну.
Такий 400.
400 гривень. Користень. Не часто трапляється. А така красуня?
600.
600 гривень. Дівчинка з команцем. Полонне. А рибак скільки?
500.
500 гривень. Полонне завод художньої кераміки. Ручний розпис. Карась. Баранівська красуня. Скільки вона?
Дві.
2000 гривень. Ручна робота. Статуетка із серії «Щасливе дитинство».
Венгрія.
Венгрія.
Так, коло хати.
Яка гарна робота, витончена. Музикант із серії «Хоровод», ще й до нього йдуть плясуні. Дульовський фарфоровий завод. Скільки він?
500 гривень.
500 гривень.
А дівчинка з м'ячем
400.
400 гривень. Так. Ще хочу показати вам рідкісну статуетку. ЛФЗ. Підкажіть ціну.
3000.
3000 гривень. Подивіться,
Заяц в хмелю.
<laughs> як все зроблено, витончена робота, ручний розпис. 3000 гривень.
Калу оставили.
Друзі, хтось залишив картини на Криворіжській барахолці.
Знаючи, що під ящиком.
Закладу.
Оце вам так повезло.
Закладка.
Це як закладка, як наркотик, так?
Да, Фріда Кало. Не знаю, але бачите, трошечки пошкоджені.
Вау. Ага, пошкоджені. Але дивіться, як люди просто принесли, людям під забор поклали, знають, що тут барахолочка, і будуть цікавитися. Цікаві предмети дуже. Так. О. Дякую. Зображення молодого чоловіка. Ага. Дякую. Жіночка тримає в руках глечика. Що це ви? Криворіжська барахолка багата на кришталеві вироби. Кольорове скло. Скільки така ваза?
Ця 200, та 150, 120.
200 гривень, 150,
Ну тут маленькі сколи є, такі.
120 з моментами, так? А така прозора
А оця прозора 200. Ну, уместен торг.
200 гривень. Ага, торг уместен, так?
Ця взагалі 50,
50 гривень. Дуже помірні ціни. Чашка гігант.
ця 80.
Полонський фарфоровий завод, 80 гривень. Металева миска.
Це ще за царя Панька, за ця 40 гривень металева.
Це що цар Панько користувався, так?
<laughs> Да.
40 гривень, будь ласка. Так, цукорниця, будь ласка.
Оця 50.
50. А з ручками?
Ця 70 красуня.
Ручна робота, Городницький фарфоровий завод. Клеймо відповідає 1970 рокам.
Корзиночка ця 80 гривень.
80. Так.
100.
Фруктовниця. Кольорове скло 100 гривень. Кривий Ріг вміє здивувати. Подивіться, яка статуетка. ЛФЗ. Панда. Песик ЛФЗ. Навіть присутній знак якості. Коростенський фарфоровий завод. Одарка. Скільки одарка коштує?
600.
600 гривень. Ручний розпис. Автор Валентина Трегубова. А хто виробник, не підскажете?
А?
Хто виробник?
Не можу сказати. Не знаю, це наше щось, може щось не наше.
Цікаво, таке з кракелюром.
Ну, може,
Скільки?
400.
400 гривень.
Хлопці, текла зверху.
Не дивлячись на сніжну морозну погоду, в Кривому Розі зараз мінус 15 градусів. Дивіться, навіть в горщику такі монетки. Це ви знайшли, так?
<laughs>
Цікаво. Дивіться, скільки такий цікавий горщик, так?
Окремо.
І монетки продаються.
По 10 гривень.
А що за метал?
Царські.
Мідь?
Царські монеточки такі.
Ага. А ще на Криворізькій барахолці можна знайти, подивіться, які гарні скринічки. Ручна робота, ручний розпис. Україночка, танець, Чернівецька фабрика художніх сувенірних виробів. Ось так. Скільки вона коштує?
300 гривень.
300 гривень. Декоративні тарілки, будь ласка, підкажіть.
Німецькі. По 150 гривень.
По 150. Так, це у нас з мультику, так?
Копілочка. 100 гривень.
Мультфільм Чіп і Дейл. Якщо не помиляюсь.
А, точно.
Рокі чи як? Да.
Да, да. Точно.
150?
150 гривень.
150.
Копілочка.
Бачите, друзі, дивився, мабуть, ці мультфільми, що знаю.
200 гривень.
Це Індія в нас 200 гривень.
Індія. Радянських часів.
Так, а такі козачки
450 гривень. Один з сірим, в синьому кожухі, інший в коричневому.
450 гривень за одиницю. Ага. Ага. Цікаві.
Солі.
Два дядька.
Вон до нього козачок ще.
Доброго дня. Скільки каструлька коштує?
300.
300 гривень.
Будете брати? Відступлю.
Так, а це що таке в нас?
А це блендер, от саме, це чопер, а мік саме.
Ага. В новому стані, так?
Ну, да.
Блендерок скільки він?
Оце 500 комплект.
500 гривень за комплект.
Да. Ось, бачите, воно чопер, оте саме, і блендер. От два в одному.
Два в одному, так? Ага.
Да, воно дві колби.
Угу. А скажіть, будь ласка, бігуді скільки коштують?
По 10 гривень.
Друзі, напишіть в коментарях, хто користувався, а можливо користується ось такими бігудями.
Що?
Пам'ятаю, моя мама
То мене жінка сьогодні брала.
користувалася такими.
Да.
Так. Дуже гарні такі завивочки з них виходять. Якщо я не помиляюсь, їх в окріпчик, так? В кип'яток.
Да, без колпачків окріп.
Без колпачків, так? Нагрівають, так. Ось дуже цікаві пропозиції в Кривому Розі. Зимовий одяг. Теплий, зараз актуальний.
Криворіжська барахолка вміє здивувати. Ви тільки подивіться, що тут можна знайти, друзі. Чашка гігант, рідкісна чайна пара. Коростенський фарфоровий завод. Просять за неї 600 гривень. Набір для спецій. Мухомори. Зверніть увагу на українській мові надпис: сіль, перець, спеції, кришечки, все в рідній упаковці.
Я думав, реально. Учора? Ух ти!
Песик 300 гривень.
Нам картини підкинули.
Поїлочка, зайчик. В Кривому Розі можна придбати орден Червоної зірки. Друзі, хто розуміється, емалі, повністю орден зі срібла і закрутка також зі срібла. Номер 481 580, бойовий, орієнтовно 1944 рік. Ціна 2500 гривень. Напишіть в коментарях, будь ласка, це дорого чи дешево? Ваша думка. Також срібний орден, знак почота. Ось так Кривий Ріг вміє здивувати.
Ну, такі як ото гірки є. Це такі
Гантельки. По 8 кілограм, так?
8 кілограм, пара 1200.
1200. Друзі, беріть обов'язково, займайтеся спортом. Будете здорові і щасливі. А це обезболююче, так?
Да, замість аналгіну або цитрамону допомагає дуже файно.
Скільки? Так. І скільки коштує?
Толкучечка.
50 гривень.
Хорошая в машину.
До речі, друзі, дешевше в машині возите?
Я в машине таку побольше вожу.
А що ви, кого ви б'єте?
Оце вийшов, блядь, як дал в чашечку, и чашечка вдребезги.
Не ругайся, це на это.
Ого, це серйозний хлопець.
Да, серьезно, я могу пойти показать.
Да. Нічого собі.
Петрович, я побіжу.
З вами зв'язуватися, то краще обійти
Біжи, біжи.
Не, ну на всякий случай должно быть.
вас.
На всякий случай должно быть.
А скільки така зимова шапка?
200 гривень.
200 гривень. Протигази в пропозиції. В гарному стані, в робочому.
В робочому десь новому від 100 до 200 гривень.
Скільки вони? На будь-який вибір. Так, і навіть сумочки для них є.
Що там, нічого нема?
Ні, нічого.
Неймовірна барахолка в Кривому Розі. Подивіться, який гарний набір, горох. Городницький фарфоровий завод. Скільки коштує?
Кофейний. 200 гривень.
200 гривень.
Чашечка окремо 20 гривень. Там молочник.
Чашка 20 гривень. А такі піали з глини.
Ручна робота.
А це кришечки з глечиків.
Ага, кришечки.
Десь і глечики є.
Ага, зрозумів.
Гривень 50.
50 гривень, а соусник.
Соусник 30 гривень.
Європа 30.
З кракелюрчиком.
Так. Спецовничок Баранівка.
Баранівка 50 гривень.
50. Від сервізу називається «Незабудки». Це що таке ваза?
Да, 120 гривень.
120 гривень ручна робота. Ось так, Кривий Ріг нас дивує, 50 гривень молочник.
50 гривень. Молодший.
А такі спецовнички пластик 30.
30 гривень.
В Кривому Розі за традицією вже спілкуємося з даним продавцем. Доброго дня!
Доброго дня.
Радий вас бачити. Оп!
Вас також радий бачити.
У вас завжди тут цікаво подивитися на військову тематику. А це у вас шлем пожежника, так?
Да, давайте я вам, да, розповім. У нас, до речі, є ось шапка. Це такі раніше.
О, тепленька, так?
Да.
О, це шапочка.
Написано «Мехова фабрика, город Бобруйськ». 86-й рік.
Білорусія.
Білорусь. А от такі трохи.
Так.
Потім у нас є шолом зварювальника.
О, до речі, друзі,
По підвалах лазили, варили.
ваш покорний слуга з електрогазозварювальник.
Так, тепло дають.
У мене такий подібний шолом є.
А.
Так.
<laughs> Значить, я все правильно.
Значить, ви мені показали так.
Потім у нас пожежник є.
О, це яких років?
Кокарда окремо є, ну там 50 орієнтовно.
Десь 50. Ага, і скільки коштує?
1100 гривень. Там кокарда є окремо.
1100. Угу. Присутня, так?
Потім.
Німецький шльом.
Да, це у нас ще німецький є такий.
Шолом німецький. Друзі, я думаю, що, дивіться, осколком пробило.
Да, трохи тріснув.
Так.
Але в принципі на просвіт він не дирявий, там пару дирочок є, там 3 або 4, якщо бачите, на просвіт, якщо видно.
Ага. Так. Ага. І скільки
Але в принципі тут ціле. До 2000 можна торгуватися.
такий виріб? 2000 гривень. Цікаво.
Да, не дуже з'їжджена вона.
А є радянський шолом.
І також і так, дивіться, були радянські ось такі копані.
Ага. Це 40-ві роки, так?
Точно не буду казати, який рік, оце новіший.
Але схоже. Новіший, ага.
Да, вони вже йшли навіть у сітці і фарбовані.
Угу. Дивіться, друзі, ось радянський, ось зеленого кольору, а ось німецький. Різниця. Якщо побачили б такого військового, яке враження у вас було, друзі? Радянський все-таки приємніший шолом, ніж німецький. Так? Ну, на вигляд.
Мабуть, так. На вигляд так.
Так.
<laughs> Да.
Доброго дня. Добрий день. Скільки шапка Януковича коштує?
150.
150 гривень, так? А болгарочка? 700 гривень. А бочка для закваски? Бочка 100 гривень, так?
А кастрюля? 150 гривень. Алюміній 100 гривень. Така для млинців 30 гривень. 30, так? 30 гривень. А м'ясорубка? 100 гривень. А скільки коштує маслянка?
50 гривень.
Баранівка 50. А такий виріб
60.
60. Кухлик.
120.
Це Німеччина? Німецький?
Ні, напевно.
Ні? 120.
Благие пожелання, щось наше.
А лисичка, будь ласка, підкажіть.
Лисичка 200.
Полонне 200. Гжель.
150.
Кобра 150.
Мишка також 150.
Мишка 150. Гжель. Кобальт, ручна робота. Так, лампа Аладдіна 100 гривень.
100 гривень.
Скринічка. Зображення квіти. Об'ємне зображення. Скільки вона?
120 гривень.
120. А що це таке?
Історія.
Добре.
Ну, щось. Не знаю, щось єгипетське.
Ага. Ага.
Я думаю, для масла.
Присутній кракелюр.
Щось таке для этого.
А такий песик 120 гривень.
120 гривень.
А покажіть нам, будь ласка, ножі.
Щас я зараз ножі.
Так?
А, тут окрім ножів у нас є.
Вау.
Зараз. Є ось ложки
Срібло. Ні? Посріблення.
посрібні, але це дореволюційні. Дивіться, форма однакова, але оця німецька БМ написано і вензель є.
Так. Угу. Так.
А це радянська. Тут написано у нас Кольчугіна, да.
Кольчугіна, так? І скільки коштує?
Скоріше за все, 40-й рік.
Угу.
По 150 гривень.
150 гривень такі вони.
Це посріблене. Так. І маленька чайна ложечка.
Так, скільки вона?
100 гривень.
100 гривень. А жіночі прикраси?
Потім жіночі прикраси. Ну, тут різні є.
Угу. Чехія, так?
Так, там є Чехія, радянські, є там за 150 гривень. Жучки є, багаторівневі такі там 250-200 гривень.
Ага, скільки така? Так.
Така 340 сьогодні.
340.
180, жучок 330.
180. Жучок 330.
Статуетки. Друзі, ви говорили, що я мало знімаю статуеток. Подивіться, в Кривому Розі яка кількість статуеток на будь-який смак і на будь-яку ціну. Полонський фарфоровий завод, Дульовська плясунья, ручна робота. Навіть ось в пакеті нам дозволили сюди подивитися, заглянути, що тут є. Ось така статуеточка. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Снігуронька.
Ножів продовження ложек, що у нас є, це німецький копаний штик-нож, так.
Штик-ніж. Ага.
Але він з втратами, скажімо так.
Це з винтовки, так?
А це у нас іде австро-угорський десь революційний, ну там перша вітчизняна війна десь, ну,
Ага, навіть так. Так, скільки такий виріб?
до 1000 гривень.
До 1000 гривень. Цікаво.
Такий виріб там 300 гривень.
Так.
Цей. А це у нас і, ну, ще з радянської епохи теж те, що було. Це у нас, це був на автоматі Калашникова.
Ага, штик-нож.
Так.
Угу. Цікавий, до речі, зломаний.
Але він без цей, з номером йшов.
Друзі, зверніть увагу, так, 589 номер.
Якість погана, ламалися і нельзя було затачувати, тому що дуже погане також покриття тільки.
Ламалося, так? Лезо. Ага.
І воно ржавіло, якщо його затачувати.
І ще там, якщо звернути увагу, всередині там. Коротше, у них є особливість, що коли отак засовуєш пару разів, воно затуплюється одразу. І це,
А, навіть так.
Дуже невдалий, якщо чесно.
да. Вони неправильно скопіювали.
Ага.
І це шматок, що у нас іде штика.
Від Першої світової.
<laughs> Ну да, там типу від Мосінки десь перша або друга світова.
Перша світова, так? Угу. Цікаво, а що це у вас за скринічки такі?
А там у нас монетки лежать.
Монетки, так? Ага.
Так, то щоб просто дощ не падав, бо воно потім все ржавіє.
Ага. Так, а це у нас кухличок, так?
Да, цікавий кухоль.
Бронза.
Так, скоріше за все, бронза, але він такий зі склом, типу, дирявий.
Угу. І скільки він?
450 гривень. І тарілочка тут є пропаганда анті, ну, щоб не пити в плані.
150. Ага. Боротьба з алкоголізмом.
Так.
Тобто вовк тримає бутилку 40-градусну, а зайчик йому говорить: ну-ну-ну, не треба.
Мама ж до Сейчас.
До біди подать рукою.
Да.
До речі, цікаво. А що за метал?
<laughs> Та це теж латунь або мідь.
Ага. І скільки коштує?
250 гривень.
250 гривень. Ось така колекційна тарілочка.
Це я так під стаканчик, щоб не цей.
Пропозиція. Угу.
Не пили.
Щиро вам дякую за цікаву співбесіду.
І вам дякую.
Все, будьте здорові, до гарного дня.
І вам дякую. До побачення.
До побачення. Ось так приємно поспілкувалися на Криворіжській барахолці. Друзі, залишайтеся на каналі, далі буде цікаво. Підкова на щастя.
50 гривень.
50 гривень.
Чим більше кінь бігав, тим більше щастя.
Тим більше щастя.
Чим більше стерта вона.
Це всі підкови були на конях, так?
Да. Не наші.
Зараз дуже актуально, друзі, на вулиці -15. Ось подивіться, які валянки. І скільки вони?
Ну, неділю назад коштували 100 гривень, сьогодні 500.
Сьогодні 500. Друзі, якщо завтра буде мінус 20, я думаю, що ціна більша буде. Тому приходьте, вибирайте. Так. Що це вони тут принесли? Подивіться, яка гарна знахідка. Чашка у вигляді полунички, так? І скільки коштує?
Ну, оцей наборчик за 100 гривень.
Набір 100 гривень. Так. А чайні пари?
Ну, вони йдуть набором 100 гривень, дві штуки он підставочки.
Ага, 100 гривень і підставочка. Угу. Вазочка, будь ласка, підкажіть.
Ця 60 гривень.
Кришталь 60 гривень. Так, кришталевий салатник.
Ця 200. Уместен торт.
200. Так, навіть ще поторгуватися можна.
Ця 130.
130, а менше?
Ну, ця 100.
100 гривень. Також є пропозиції 250 в новому стані.
250.
А менше?
70.
70, так. І найбільше?
І ця 300.
Кришталь 300 гривень. Підкажіть, будь ласка, вершник на коні 1200 гривень.
1200.
Статуетка, ручний розпис. 1200, Полонський фарфоровий завод.
І бачите, де паровоз був.
Це ресторан в Кривому Розі.
Це мені сказали, там наклеєчка вже стерлась.
Раніше був паровоз. До речі, цей паровоз, що стоїть на площі, так?
Пивасик.
Біля ЖД вокзал.
Да.
120 гривень за кухлик, так? А це що у вас таке, цукерниця така гарна?
Цукерниця, мандаринки покласти на Новий рік.
Фарфорова, так?
Да, фарфорова без клейма 500 гривень.
500 гривень. Актуальна зимова продукція, взуття, одяг, шкіряна куртка. Також можна придбати посуд. Алюмінієвий, фарфоровий. Звичайно, термос зараз актуально, коли світло з'являється, можна включати, робити кріпчик і заливати в термос. Він зберігає близько 24 годин. А скільки такий термос коштує ваш? Термос? 250 гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Криворіжській барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал.
Ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!